Тим часом Україна очікує на новий транш допомоги від Європейського Союзу майже на 2 мільярди євро. Ось про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров після зустрічі з делегацією політичного комітету Європейського Союзу. Отже, він зазначає, що ці кошти нам потрібні негайно, і очільник оборонного відомства сподівається, що партнери також знайдуть можливість виділити 6 мільярдів євро з Єврофонду миру для зміцнення українського війська. Умєров закликав Європу інвестувати у виробництво безпосередньо в Україні і зазначив, що Київ готовий укладати довгострокові контракти та розвивати спільне виробництво, зокрема дронів та боєприпасів. І нині президент України Володимир Зеленський та американський лідер Дональд Трамп мають давні та конструктивні відносини. Ось про це заявив у соцмережі X міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За його словами, Україна орієнтована на подальший розвиток та зміцнення відносин з Америкою, рішучі дії якої могли б допомогти справедливо завершити війну. Ми будемо працювати разом, щоб зміцнити стратегічне партнерство та наблизити справедливий міцний мир, підсумував Сибіга.